Привіт, я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Тож трішки назбирав золота, також трішки назбирав жетонів на прокрут розіграша. Відповідно того, ну, коротше, нетипового розіграша, етап один, отак він називається. Ну, або ж типового розіграша. Ніби не типовий він називається. Ніби так. От одразу ж. Так, ні, типовий розіграш все ж не все ж він називається. Тож, іще прокрутимо розіграш на Шкода Т п'ятдесят шість голем шість разів. До речі, скільки мені там лишається? Угу. Рівно дві штуки. Ну тож добре, буквально чотири рази крутимо цей розіграш. Типовий розіграш етап один. Зараз мені випадуть ікси, так? Ні, вільний досвід. Можу зробити припущення, що зараз мені випадуть сто тисяч кредитів, ікс п'ять досвіду та вільний досвід за ці три прокрути, які в нас лишилися. Чи прав... Чи правильно? Угу. ікс п'ять є. Доведеться знову йти грати на п'ятдесят ті пі Тушкевича. Ага. Вільний досвід і кредити зараз впадуть. Шанс двадцять сім відсотків, тож ймовірно, що впадуть саме вони. І? А ні. Навіть камуфляж, е, ну, контейнер з камуфляжем для ес те. Угу. Для ес те або ел те. Так, ну добре. У мене там є такі камуфляжі, які мені все ж таки треба. Але давайте спочатку зробимо шість прокрутів ще у цього розіграшу. Давайте не ікс п'ять, бо мені треба проходити івент, а збивати ікс п'ять два містика. Не дуже хочеться, я мав на увазі, що не дуже хочеться. Якщо зіб'ю, то швидше прокачаю шістдесят ті пі, але я це можу і потім зробити. Давайте краще ось, як зараз, контейнери. Бо лудоманія є лудоманія, треба відкривати. Давайте ще зберу їх усі. Ну, звісно, звісно. Давай ти краще пограєш, підеш на тому шістдесят ті пі. І вільний досвід. І останній прокрут робимо. За сто п'ятдесят золота. Ну, контейнер з анімованим аватаром. На цей раз без збери їх усі. Але добре. Хоча б є два містика, вже на тому дякую. Контейнер з анімованим аватаром. Я, як ми знаємо, обміняв всі свої анімовані аватари. Тож для мене будь-який з цих аватарів буде абсолютно новим.
Тож, в принципі, то випадає нам анімований аватар водні процедури. Ну, нехай буде. В принципі, то дуже добре. Давайте тепер відкриваємо камуфляж із контейнер з камуфляжем для ес те ел те. Ну, ел те ес те. Мені треба виходить, що невловимий, Корсика, Фантом, Льодяник та Мйольнір. Дуже хотілося б камуфляж Мйольнір. Тож давайте один з тих, що я назвав. Давайте. Дякую. В мене цей камуфляж вже є. Дуже круто. Ну і що ж я отримую у вигляді компенсації? Уламки. Круто. Добре. Тож маємо ще містики та контейнери пісочниця. Ну, на сертифікат я не сподіваюсь жодного з цих контейнерів, так як, ну, розуміємо усі шанси, типу п'ять відсотків шостого шостого. Краще було б містичний сертифікат, проте все ж хоча б якийсь. Ну, але ми ж розуміємо усі шанси, як я вже сказав. Тож нам не випаде ніякий. Це ми об'єднати не можемо, це можемо. Ну, в мене, відповідно, немає оцих талісманів. Ну, так, до речі. Ну, так. Ну, і давайте відкриваємо містики, відповідно. Ну, от п'ятдесят кредитів і на третю секунду. Другий містик, з якого нам падає. Ну, п'ять бустерів золота. Нічого дивного. Абсолютно стандартні нагороди. Тож, якось так. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!